І поки я там турботливо вкрита одіяльцем спала, дехто, ось таким способом ми опалюємо теплицю. Цілу ніч сторожував, щоб в теплиці підтримувати температуру. Вона не опалювальна, зрозуміло, а рослинки вкриті агроволокном у построєній такій халабутці. Халабутка наша. Стелажі, стелажі усе зняли, поставили додолу, щоб земелька рідненька їх гріла. Звичайно, перчику і баклажану тут не переливки. Схема робоча. Щити, балони. Для нас чотири штуки ми поставили. Було більше, було б ще краще. Затратно, але дієво. А через моє так зване рідке затінення сходить сонечко і не посміхається до нас, а так ошкіряється. Бо принесло нам мороз і заморозило конденсат навіть на теплиці. А вода забрала на себе морозець. А ми опалюємо свою неопалювальну теплицю, рятуючи наші рослини, рятуючи капусту, баклажани та перець, які ніде не сховаєш, крім цієї теплиці вже. Рятуємо з допомогою газових балонів, які горять з часу ночі. Чотири такі конструкції поставили на, в проході і гріють. Ще треба пережити три ночі, де температура вже буде не мінус один, а мінус два, мінус три. Додає е, ще вітер. На стелажах була, була розсада баклажанів перцю. Знесли вниз, зробили це таку халабутку. Навіть спереду не накривали, тому що туди заходило тепле повітря. Температура зараз там сягає вже два градуси. В баклажанчиках на даний момент ось баклажаном не переливки. Температура ось така, вже потяглось до трьох. Ну, це добре. Це добре, що тенденція до збільшення. І ніде ж їх не сховаєш, крім тут. Їм доведеться ще три дні потерпіти. Витримати якось. Будемо додавати додаткових засобів захисту. Ще понизимо, зробимо тут плівку вгорі, або знизимо ту теплицю. Знизимо агроволокно, так вчепимо. Додатковим вкриємо. І тут ще додатковим вкриємо. Ну, та якось і будемо Всім зараз, хто працює в теплицях, не переливки. Рятують свої рослини. Не дуже веселе сонечко скоро перетвориться у тепле і радісне сонечко, яке зрештою прогріє цю всю конструкцію, і рослинкам стане вже багато тепліше. А всім задоволення з вашої роботи. І дуже добре, що помідори наші в парниках ще не посходили.